Я зараз продаю двохкімнатну квартиру в Ж К «Малахіт» в ось цьому будинку. Це саме перший будинок, який побудували в цьому комплексі. І тут на тринадцятому поверсі у мене є двохкімнатна квартира, майже вісімдесят квадратних метрів, ціна сто сорок три тисячі. І от деякі люди, які приходять е, дивитися квартиру, е, ну, типа, все подобається, планування, там ціна влаштовує, але хочеться, як в ось цих наступних серіях, бачите, тут уже панорамні будинки, ну, панорамні вікна в будинках. Звісно, виглядають вони, ну, гарніше. Ось даже ось цей будинок, подивіться. Ну, реально він з виду гарніше виглядає. Але самі ж люди е, жаліються, що в цих будинках прохолодніше за рахунок панорамних вікон, але з виду красивіше і людям більше вони подобаються. А ось цей будинок, ну, типу, він, ну, от звичайний, да, там звичайні вікна, звичайні балкони, і от люди хочуть, звісно, щось таке елітніше з виду.